Вітаю, друзі! Мене звати Юлія Товкес, я логопед, психолог, співзасновниця Асоціації логопедів України. Пропоную вам поговорити про ехолалії. Це та проблема, яка особливо турбує і батьків, і спеціалістів. Тож ми будемо намагатися визначити причину і як з нею впоратися. Ехолалії – це мимовільне повторювання мовлення іншої людини, і воно може бути особливо нав'язливим і що ускладнює спілкування дитини із оточуючими людьми. Вчені ще точної причини ехолалій не визначили, але є кілька гіпотез. Можливо, ехолалії виникають внаслідок порушення регуляції дофаміну. Інша гіпотеза говорить про те, що ехолалії можуть виникати внаслідок дисфункції лобної області, яка відповідає за керування поведінкою людини. І третя гіпотеза – це порушення діяльності скроневої області, що пояснює, чому у людей із рецептивними порушеннями мовлення дуже часто спостерігаються ехолалії. Можливо, у кожному окремому випадку різна причина або їх поєднання. Ехолалії можуть бути різних видів. І важливо зазначити, що ехолалії – це лише симптом, який може супроводжувати різні як мовленнєві, так і первазивні порушення. Ехолалії можуть бути як повторювальна поведінка у дітей із розладом аутистичного спектру. Ехолалії також спостерігаються у людей із рецептивними порушеннями мовлення, і тоді дитина чи дорослий повторює те, що для неї незрозуміло. Ехолалії є фізіологічними і не вважаються негативним симптомом у дітей до 3 років. Ехолалія може бути як нав'язлива поведінка при синдромі Туретта чи при шизофренії. Поговоримо про ехолалію у дітей із розладом аутистичного спектру. Діти із аутизмом говорять те, що вони знають, або навіть те, що вони ще не знають. Але частіше за все діти із розладом аутистичного спектру використовують ехолалії саме для спілкування. Ехолалії у дітей із розладом аутистичного спектру виникають внаслідок недоліку розвитку соціально-когнітивних навичок, що входять до теорії розуму, таких як прогнозування поведінки іншої людини, розуміння причин іншої людини і розуміння, як емоції впливають на подальші дії людини. Мета і зміст ехолалій у дітей з розладом аутистичного спектру не завжди зрозумілі оточуючим людям, що перешкоджає ефективному спілкуванню дитини і фруструє її.
Які ж стратегії роботи із ехолаліями і як їх можливо взагалі подолати? Для цього необхідно визначити функцію ехолалій, але важливо пам'ятати, що ехолалії забороняти не можна. Для того, щоб визначити функцію ехолалії, необхідно провести спостереження за поведінкою дитини і спостереження за ехолаліями. Це необхідно робити в якомога більшій кількості ситуацій і з якомога більшою кількістю людей. Тобто ви повинні залучити якомога більше людей до спостереження. Для того, аби визначити функцію ехолалій, необхідно якомога більшій кількості людей, які взаємодіють із дитиною, надати бланки для спостереження, а потім їх проаналізувати. Ехолалії можуть виконувати різні функції, наприклад, самозаспокоєння, афірмацію, коли дитина намагається зняти з себе зайве напруження і заспокоїти себе. Ехолалії як очікування на відповідь, тобто дитина повторює якісь слова для того, щоб отримати певну відповідь, яку вона зараз потребує, або повторювати кілька разів одне і те ж питання. Коментування ситуації і передавання інформації. Дитина може використовувати різноманітні фрази із мультиків, фільмів для того, щоб повідомити батькам те, що вона побачила в якийсь момент свого життя. Заперечення і відмова. Дитина може використовувати, знову ж, якісь фрази із мультиків, із фільмів, із мовлення інших людей для того, щоб відмовитися від пропозицій. Запрошення до розмови і налагодження контакту. Дитина може використовувати ехолалії для того, щоб звернути на себе увагу і завести розмову. Згода. Називання предмету і прохання. Дитина також може використовувати різноманітні фрази із реклами, із мультиків для того, щоб отримати потрібний об'єкт, чи, можливо, щоб ви увімкнули їй мультик, який вона зараз проговорює. Завершення розмови, зупинити розмову і залишитися наодинці. Вираження емоційного стану. Дитина може використовувати різноманітні репліки, аби передати вам свій емоційний стан. І відповіді на питання. Дитина може повторювати ваші питання як відповідь або використовувати почуті раніше репліки для того, щоб відповісти на ваші питання. Пропоную вам розглянути бланк, який ви повинні надати всім дорослим, які взаємодіють із вашою дитиною. Тут ми зазначаємо час, хто записував чи хто заповнював цей бланк і дату, місце, де відбувалося спостереження, що відбувалося до того, як дитина почала ехолалити, можливо, дорослий задав якесь питання, чи, можливо, дитина почула якийсь звук, злякалася і почала ехолалити.
Далі ми повинні зазначити, що сказала дитина і що відбулося після того, як дитина сказала, як відреагував дорослий чи як відреагували інші люди. І чи заспокоїлася дитина, чи зупинилася ця ехолалія, можливо, вона продовжувалася. Таким чином, коли ви протягом тижня хоча б будете проводити спостереження в різних місцях і отримаєте велику кількість заповнених таблиць, ви зможете проаналізувати і визначити, яка ж функція тієї чи іншої ехолалії. Після цього ми можемо почати роботу над побудовою стратегії подолання цієї ехолалії, чи, точніше кажучи, побудови альтернативного способу досягнення мети, яку закладає дитина в ту чи іншу ехолалію. Робота з будь-якою ехолалією передбачає такі етапи. Перший етап – використання повних мовних гештальтів. Тобто, якщо ви запитуєте у дитини «хочеш їсти?» і дитина відповідає «хочеш їсти?», то той момент, коли ми намагаємося уточнити, чи справді дитина з допомогою цієї ехолалії намагається відповісти на ваше питання «так, я хочу їсти», ми використовуємо цей гештальт в повній мірі і задовольняємо потребу дитини. І якщо ехолалія зупиняється, то ми розуміємо, що питання «хочеш їсти» дійсно визначає потребу дитини у харчуванні. Далі ми можемо цю ехолалію вже змінювати. На другому етапі ми починаємо пом'якшувати ехолалію, рекомбінувати одиниці цієї ехолалії. Наприклад, ми вчимо дитину говорити «хочу їсти». На третьому етапі ми виділяємо окремі слова, змішуємо їх і утворюємо нові фрази. Наприклад, «хочу пити», «хочу мультик», «їсти макарони». На четвертому етапі ми допомагаємо дитині створювати перші речення. Я хочу макарони, я хочу мультик Пепа. Розширюємо таким чином фрази дитини, аби вони були більш зрозумілими і більш точними. На п'ятому етапі навчаємо дитину генерувати речення за правилами граматики. Я хочу макарони і котлету. Я подивлюся мультик, а потім буду їсти макарони і котлету. На шостому етапі генерація складніших речень та питань. Можна сьогодні їсти макарони? Можеш приготувати мені макарони? Розкажи казку про Котигорошка. Хочу поділитися з вами випадком із практики, аби ви зрозуміли, яким чином відбувається робота з ехолаліями. Іноді під час уроку дитина скрикує і малює у повітрі букви і починає читати їх. В результаті спостережень виявлено, що дитина робить подібне в моменти втоми, аби зняти напругу. Стратегія роботи, яку ми визначили на основі спостережень.
В момент перших ознак втоми, коли дитина починає гірше реагувати на звернення, коли дитина починає частіше рухатися на стільчику, ми моделюємо для дитини прохання «перерва». Дитина говорить «перерва», і ми даємо дитині відпочити 3 хвилини за столом. Після цього ми можемо запитати дитини, ти хочеш ще перерву, чи ми можемо продовжити? Дитина відповідає необхідним чином, і ми продовжуємо навчання, чи даємо дитині ще відпочити. Поступово необхідно збільшувати час між перервами. Тобто ми будемо навчати дитину працювати 5 хвилин, 6 хвилин, 7 хвилин і лише потім просити про перерву. Сподіваюся, що цей урок був для вас корисним, ви зрозуміли, яка природа ехолалій, яка може бути причина ехолалій, і ви вже сьогодні почнете працювати з ехолаліями своєї дитини. Якщо у вас виникають питання, ви можете їх залишати під дописами. Дякую і до зустрічі!